Електронний посібник для українців за кордоном. Книга «Я працюю у Польщі» не лише допомагає орієнтуватися на польському ринку праці, але й надає детальний перелік установ та інституцій, до яких можна звернутися, коли необхідно визнати диплом, перекласти документи. Більше про видання з корисними порадами у матеріалі моїх колег.
Поліпшити комфорт українців. Саме з такою метою був написаний посібник «Я працюю у Польщі». Координаторка фонду «Інститут стратегічних студій» та співавторка книги Вероніка Піотровська каже, у цей скрутний час українцям потрібна підтримка, зокрема і у сфері знань щодо працевлаштування за кордоном.
E-book stanowi kompleksowy przewodnik.
Ця електронна книга – це комплексний путівник по ключовому питанню в польському ринку праці, відповідає на питання, як знайти роботу. Починаючи від правових питань, інтерактивної бази даних, бази вакансій, інституцій та організацій, до яких можна звернутися, щоб проконсультуватися, і до координації процесів працевлаштування, оформлення документів та визнання дипломів вищих навчальних закладів.
Посібник має дві мовні версії – польську та українську. Складається з восьми розділів, серед яких додаткова частина присвячена охороні здоров'я, а також соціальним виплатам для українців у Польщі. Пані Світлана, викладачка за фахом, переїхала до Польщі після повномасштабного вторгнення. За її словами, ця книга не втрачає актуальності, адже війна триває, а призвичаїтись до нових умов існування складно.
Посібник містить інформацію про працевлаштування в Польщі, про отримання карти побиту, про медичну допомогу. Це головне, про те, як людині правильно оформити документи про перебування в Польщі, не тільки песель Укр, але і зафіксувати це в Дії, електронний документ. Я вважаю, що ця інформація потрібна.
Пані Олена переїхала до Кракова у березні минулого року та зіткнулася з багатьма перешкодами. Жінці доводилось вишукувати необхідну інформацію фрагментарно у соціальних мережах або спільнотах та месенджерах. А тепер усе потрібне зібране в одній книзі.
Там дуже багато корисної інформації. На даний момент я багато дізнавалася, підписувалася в групи українки в Кракові, щоб дізнатися багато цінної інформації. А якщо б, зрештою, я зразу мала такий посібник, то дуже би полегшив життя.
Важливо, аби про книгу дізналося якомога більше людей, адже поради, зібрані на шістдесяти сторінках посібника, мають дозволити біженцям, які шукають роботу, самостійно керувати своєю кар'єрою та розвивати своє професійне життя у Польщі у довгостроковій перспективі, переконана Евеліна Питель з об'єднання «Відкритий Краків». Вона займається дистрибуцією посібника.
Ważne, żeby każdy
Важливо, щоб кожен дізнався, що є таке джерело, яке можна абсолютно безкоштовно завантажити, відкрити, переглянути, прочитати і здобути необхідну інформацію.
Видання було співфінансовано в рамках програми «Ріта» ініціативою Польсько-американської фундації свободи, яку виконує Фундація «Освіта для демократії». Наталія Петранюк для телеканалу «Еспресо» з Кракова.